Усім привіт! І з вами Napalm Trade, і я хочу показати, як проходить торгівля в моєму каналі. Для початку я пишу пост, що починаю переглядати графіки, щоб всі, хто торгує разом, підготувались і були готові відкривати угоди завчасно. Далі я включаю графіки і шукаю, де нам зайти в угоду, роблячи аналіз за допомогою індикаторів. Якщо комусь цікаво, то це R S I та смуги Болінджера. І я до цих індикаторів зазвичай додаю ще технічний аналіз. Якщо простими словами, то це рівні підтримки чи супротиву, або трендові лінії і так далі. Для вас я все це прискорю, щоб не було скучно дивитися. Далі я пишу, яку валютну пару потрібно підготувати, і по цій валютній парі даю сам сигнал. В ньому написано, куди відкриваємо і до котрої хвилини. Тут все просто, що зрозуміє навіть кожен новачок. Після відкриття угоди я роблю скрін та розписую сам аналіз трейдерам, щоб вони навчались і розуміли, чому ми відкрили угоду. Адже знання — це ключ до успіху. А тепер пояснюю вам, чому ми відкрили таку угоду. У нас є рівень супротиву, який я провів, та по індикаторам сигнал на продаж. Тобто по R S I ціна війшла в зону перекупленості вище сімдесяти, а це значить, що скоро буде відкат, тобто ціна піде вниз. І також у нас графік дійшов до смуг Болінджера, а саме до верхньої зони. І якщо подивитися, як ціна торгувалась в зонах Болінджера раніше, то видно, що завжди вона поверталась в його зону і торгувалась там. Не було такого, що, наприклад, графік вийшов із зони і більше не повертався в неї. Тому ми маємо підтвердження від трьох наших е, індикаторів, тобто три сигнала на продаж. Це є дуже сильно, тим паче, що на п'ятихвилинному таймфреймі у нас також сигнал підтверджується. І ми відкрили угоду вниз на чотири хвилини. Я вам прискорю, щоб ви подивилися результат, не чекали довго, поки графіки будуть торгуватися. І так, у нас залишається декілька секунд до закриття нашої угоди, і ми бачимо результат плюсовий, що є дуже добре. Далі я роблю скрін, щоб відправити в мою групу результат, і запитую, який результат у трейдерів, які торгують разом, щоб зрозуміти, що вони зробили все правильно, як я. Бачимо плюски в чаті, це значить, що результат у нас однаковий. Тому ось так швидко та коротко, максимально без води, вам розказав та показав, як торгувати разом зі мною. Якщо хочете в нашу команду, це все абсолютно безкоштовно, то переходь за посиланням під цим відео або в коментарях. Там є всі актуальні стратегії, розбір індикаторів і навчання. І це все абсолютно безкоштовно, нагадую. І я вважаю, що саме головне — це те, що я показую як є, як і мінусові дні, так і плюсові. Всім до зустрічі та нехай щастить!